Вільям Гарвей. Важко уявити, що знання з біології про будову кровоносної системи, роль серця в постачанні кров'ю мозку та всіх органів тіла людини стали доступними людям лише в першій половині сімнадцятого століття завдяки англійському лікарю, досліднику анатому, одному з засновників сучасних фізіології та ембріології Вільяму Гарвею. У своїх працях вчений християнин заявляє: ми усвідомлюємо, що Бог, вищий і всемогутній творець, бере участь у створенні всіх тварин, і всі творіння – це перст самого Бога. Роберт Бойль – один із засновників сучасної хімії. Він сприяв перекладу Біблії іншими мовами, вкладаючи в цю справу особисті гроші, організував християнські місії. Будучи богословом і при цьому займаючись фізикою, хімією, біологією та медициною, вчений вважав, що заняття наукою служать до слави Бога і користі людей, і тому закликав: віддайте славу тому, хто створив природу, використовуйте знання на благо людства.